Травма – це пошкодження опорно-рухомого апарату, який в нас складається з кісток, суглобів, сухожиль, м'язів. Кожний з них ми можемо травмувати, і це може бути забої, вивихи, розтягнення, розриви, перелами. Всі вони мають, в принципі, схожі ознаки, окрім відкритого перелому, коли ми можемо бачити кровотечу та пошкоджені кістки. В першу чергу це біль, це набряк, це зміна кольору шкіри, це нерухомість травмованої кінцівки. Тож, як надати першу допомогу при травмі верхньої кінцівки? Зазвичай постраждалий тримає травмовану кінцівку в такому вигляді, як йому найменше болить. Тож наше з вами завдання зафіксувати її в такому ж стані. Як ми можемо її зафіксувати? Використовуючи шини. Шини можуть бути тверді, м'які або анатомічні. В даному випадку анатомічна шина – це тіло постраждалого, м'яка шина – це одяг постраждалого. Тож ми можемо допомогти за допомогою куртки зафіксувати травмовану кінцівку, і в такому стані ми можемо йти до найближчого травмпункту. Якщо наш одяг не дозволяє нам зафіксувати травмовану кінцівку, нам необхідно знайти підручний матеріал, за допомогою якого ми зможемо це зробити. Це може бути будь-яка хустка або шалік. Можливо, в вашій аптечці знайдеться медична хустка. Що ви повинні зробити? По-перше, зробити вузлик, за допомогою якого ви можете зафіксувати перший суглоб, потім зафіксувати другий суглоб, підтримуючи лікоть, та міцно притиснути травмовану кінцівку до тулуба постраждалого. І в такому вигляді ми можемо дістатися найближчого травмпункту. Основна мета фіксації верхньої травмованої кінцівки – це фіксація її в двох суміжних суглобах.